Стан довкілля залежить не тільки від містян, а й від місцевої влади. Неодноразово дослідники повідомляли про критичну ситуацію із головною річкою міста – Південним Бугом. Тож, чи задовільняє хмельничан екологічний стан міста, дізнаємось.
Влаштовує, не замічаємо якихось проблем.
Ми нічого чи... Так, зелене місто нам подобається. Можливо, воно десь так є, що ми не відчуваємо чогось, але в принципі чисто всюди. Нам подобається. Зелене місто порівняно з іншими.
Стан річки такий, не самий прекрасний, бо плавав, то трошки запашок є.
Тяжкий воздух тут. Тут взагалі тяжкий воздух в Хмельницькому, бо ми в ямі знаходимося. Багато пилу не прибирають.
Ми на інс- інститут з південного заходу нормально. Головне, щоб люди самі не смітили і прибирали за собою, слідкували і робили зауваження, тому що ну, мусить хтось це робити. А так, на річку не ходжу, не знаю, не, не можу сказати.
Так, влаштовує, мені подобається. Нам подобається.
Не зовсім.
А чому?
Ну, тому що є люди, які забруднюють його, і, ну, взагалі якось так відносяться не дуже.
Я наразі подивилась парк не дуже. По сравнению с Харьковом вообще ни о чем, <laughs> если честно. Ну, м, надо поубирать немного.
Не зовсім, особливо як не прибирають смітники і кількість смітників по вулицях.
А що можете сказати за Південний Буг?
Дуже в плачевному стані. Зараз наче краще, ніж було раніше, але хотілося б, щоб качечки і взагалі тваринки вільно собі могли пересуватись і не заплутуватись ні в пляшках, ні, я не знаю, всіх цих, ну, ви розумієте, про що я, відходах.
Ну, звичайно, не влаштовує, тому що е, всі ці вибухи, вони все-таки впливають і не тільки в тій частині, де вони вибухають. Екологічна, ну, екологічний стан нашої країни зараз дуже такий е, негативно, можна сказати. Але ми нічого не можемо зробити. Такий в нас час. Мусимо чекати чогось кращого і надіятись на щось краще.